Увагу на те, на деякі уточнення по, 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 з приводу м, матері, звання матері героїня. Багатодітні матері, які виховали п'ять і більше дітей, мають право на державну нагороду. Це не окремий статус і не е, якісь частні привілеї, це регулюється законом України про державні нагороди. От так як у нас є звання заслужений вчитель України, народний артист України і так далі. Серед е, переліку цих звань є і державна нагорода, е, почесне звання України мати героїня. Присвоюється воно жінкам, які народили та виховали п'ять і більше дітей, враховуючи вагомий особистий внесок у виховання дітей у сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. Таким матерям дійсно у разі е, погодження і нагородження президентом України е, такої жінки е, виплачується одноразова винагорода, як е, за державну е, нагороду, як премія. Вона е, вичисляється розміром десяти прожиткових мінімумів. Також вручається посвідчення і е, нагородний знак, е, виконаний е, із срібла, який має е, мати е, жінка. Крім того, цій жінці, крім всіх привілеїв, які надає цей статус матері героїні і обумовлений законодавством для всіх осіб, які нагороджені державною нагородою, їм надається добавка до пенсій згідно з законом України про особливі заслуги перед Україною. Це такі трошки уточнення з приводу матері героїні. Що ж до е, також сімей, в яких налічується п'ять і більше дітей, окрім е, загальних пільг для багатодітних сімей, які передбачені законом України про охорону дитинства, також є е, пільги саме для таких дітей, для таких сімей і, наприклад, першочергове отримання житла.
Ну, проте іншим там, житловим кодексом і законодавством про місцеве самоврядування, це, на жаль, ця пільга і ця черга, вона має свої нюанси, тому, на жаль, на сьогодні не виконується. Ну, як і ряд інших, які не тільки для таких сімей, які там п'ять і більше, а і це все пов'язано з місцевими бюджетами, місцевими бюджетами, і в яких, на жаль, не у всіх місцевих бюджетах передбачено відшкодування або компенсація пільг, які передбачені законодавством і безпосередньо законом України про охорону дитинства, серед яких першочергове і таке найбільш масова пільга – це п'ятдесят відсотків за комунальні послуги, тверде паливо, безкоштовний проїзд дітей і безкоштовне оздоровлення. Крім того, мають право багатодітні сім'ї і діти з багатодітних сімей на щорічне медичне обстеження, диспансеризацію і так далі, але все ж це не стовідсотково фінансується з держбюджету, має передбачатися квотно або за рішенням місцевих рад, місцевими бюджетами, місцевими радами. Тому у зв'язку з деякими фінансовими обмеженнями в бюджетах, на жаль, пільги не реалізуються в той мірою, яка б хотілося всім нам. Крім того, в минулому році постановою Кабінету міністрів ще встановлено обмеження, обмеження для реалізації пільг, а в частності це пільги, перелічені в Законі України про охорону дитинства, надаються за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищують величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу у порядку, визначеного Кабінетом міністрів, як і сума ця на одну особу з першого січня дві тисячі шістнадцятого року становить тисячу дев'ятсот тридцять гривень. От якщо е, сукупний дохід родини не е, перевищує, перевищує на, із розрахунку на одну особу ці тисячу дев'ятсот тридцять гривень, то пільга, на жаль, не реалізовується.
А може, ви підкажете, у нас з першого лютого проїзд пільговим верств населення для перевізники сказали, що вони більше не будуть надавати, бо не, немає фінансування з бюджету. Чи стосується це дітей багатодітних сімей?
Я не сказав, що не будуть, я сказав, що вони, ці проблеми завжди існували, чому пан Андрій і піднімає цю проблему. Вони завжди існували, оскільки з державного бюджету, відповідно до е, закону України про державний бюджет, не завжди передбачено ті видатки, які можуть компенсувати стовідсоткову цю компенсацію перевізникам для транспортування і доставки усіх верст, льготних верств населення, ну, в тому числі і багатодітних.
Э, Самое
Тож зараз, зараз з першого лютого вже багатодітні сім'ї, там діти не, не зможуть їздити по своїм посвідченням безкоштовно?
Почому не зможуть? Зможуть. Але у, в тих е, обмеженнях, які існують. Наприклад, о, законом України про охорону дитинства передбачена е, загальна е, формулювання того формулювання того, що дитина е, має право на безкоштовний проїзд. Проте е, із державного бюджету компенсації е, надходять, е, як стверджують е, транспортники, не у повному обсязі. В зв'язку з цим е, мають е, місцеві бюджети підключатися до цієї роботи. Проте не у всіх радах, у всіх бюджетів це передбачено. Або, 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 наприклад, передбачено, але теж частково. Вирішується так, от як у Херсоні, наскільки я знаю. Якийсь перевізник погодився реалізовувати цю пільгу. Йому з місцевого бюджету виділено певну суму на це. Проте не завжди це удобно, комфортно для дітей. Це може бути один автобус того перевізника, або це один перевізник, а на маршруті багато перевізників. І не у всякий автобус або інший вид транспорту може дитина проїхати безплатно, безкоштовно.
э, с с перевозчиками это э, первоначальная была проблема, это самая э, такая э, На виду у всех, скажем так. Вот. Если мы за жилищный кодекс говорим, да, то мы еще пользуемся жилищным кодексом У С С С Р. Вот. А если за перевозчиков, то вот тут вот, э, очень много разбежностей во- вообще. Э, компенсируют им или не компенсируют. Одни говорят компенсируют, другие говорят не компенсируют. Компенсируется перевозчикам электротранспорт и водный транспорт, так как они возят и э, пенсионеров бесплатно э, на дачи. Вот, этим категориям действительно пе- э, компенсируется за счет э, субвенции государства. Что касается э, перевозчиков, таких как маршрутка, вот, они в основном заключают договора э, с перевозчиками как частные предприниматели. Мало кто, действительно, у нас только Коммунтранссервис, в котором э, пять своих машин, а все остальные все равно наемные. И в основном люди идут не на э, зарплату, а з- как сам, самозанятые, да, как частный предприниматель. То есть ему предоставляют маршрут, и он выходит на этот маршрут то ли со своим автобусом, то ли на э, автобус, который ему дадут. То есть просто водитель наемный. Но все равно он зарегистрирован, оформлен как э, частный предприниматель. Хотя там есть какие-то между собой э, трудовые договоренности. И вот мы столкнулись. Моя семья в количестве восьми ди- э, человек. Э, Значит, э, старшему ребенку э, шестнадцать лет, э, дочке э, двенадцать, одиннадцать, э, семь. Вот семилетние уже начинают пользоваться правом бесплатно, э, вернее, еще н- как бы э, дети, которые касаются тоже семилетнего возраста, они уже начинают оплачивать. У нас уже как бы идут льготы. И вот э, заходит я с женой и еще четверо детей, которые э, должны заплатить за себя, за свой проезд. А, те, кому меньше шести, естественно, они не платят. Но водитель маршрутки видит о том, что заходит такая гурьба, толпа людей, да, а при этом платят только э, два родителя за себя, у него начинается и выслушивает, мало того, что это взрослые люди, я, например, с женой выслушиваем при наших детях, еще и вся маршрутка выслушивает. И мы начинаем вступать с ними в конфликт. Конфликт в чем возникает? В том, что эти люди, э, они платят за, действительно, за бензин там или за газ, на чем э, ездят их маршрутки. Они ежедневно должны отдать э, своему руководителю предприятия, который их нанял, определенную сумму за день. Вот. Если еще вторая семья зайдет такая же на следующей остановке, то уже мы едем, э, то есть он нас везет фактически бесплатно. И так как вы говорите, что предусмотрено, Оно не работает. Именно из-за того, что у нас трудовые отношения, вернее, у перевозчиков в трудовых отношениях вот есть такая э, фишка, там, или ухода от этих налогов, или кому вносить субвенцию. Может быть, хозяин э, организации и получает, но для наемного работника это нет. То есть он не видит. Если бы водитель, действительно, все коммунальные у нас были бы предприятия и заключенные с ними трудовые соглашения, и действительно на эти э, маршруты там, или на коммунальные предприятия приходили бы эти субвенции, пусть это будет с местных бюджетов, ему было бы все равно. Зашли это льготчики, зашли это платники. Вот, э, он отработал свой день, отмотал свой километраж, израсходовал такое-то количество бензина, за которое там потом бухгалтерия это все посчитала. И не было с этим никаких бы вопросов. Но это совсем по-другому выглядит.
Отже, проблема з перев- з перевозками доволі багатогранна. Ще одне питання останнє від мене, а потім перейдемо до ваших питань, до Ігоря Івановича. Як ви вважаєте, чи е, доцільно е, виокремлювати цю саме групу е, від п'яти і більше дітей і писати для них закон, щоб е, держава їх підтримувала? Адже у нас наша соціальна політика стоїть на тому, що сім'я це е, е, повинна зростати, бо е, з кожним роком українців становиться по такій статистиці все менше і менше. Як ви вважаєте, власне, чи треба робити закон для е, цих сімей е, з п'ятьма і більше дітей, надавати їм е, трохи більше пільг та е, якихось виплат, ніж там, е, багатодітним з трьома і чотирма дітьми?
Ну, якщо казати окремий закон про п'ять і більше, то підтримати можна все, але як воно буде працювати? От Андрій Константинович тільки що сам е, розповів, що існуюче законодавство не завжди механізми реалізації його виконуються. Дай Бог, можна підтримати і, і цей закон, дай Бог, щоб тільки працював.
За что мы спрашиваем э, автомобиль, это перевозка, переезд такой многодетной семьи, это самая большая э, видимая проблема. То есть э, переехать в другой город, там, э, посетить или родственников, или действительно для оздоровления. Вот, э, привязываться к транспорту – это проблема. Э, зависеть от времени переезда – это проблема. Поэтому мы включили такой пункт, чтобы пусть на льготных условиях, но приобрести автомобиль для семьи, которая могла бы действительно независимо и никому уже дальше другим категориям не мешать. Ну, скажем так. То есть сели в свой транспорт, совершили поездку.
То, то доволі, доволі таки е, не- необхідний момент. Отже, питання в залі є якісь?
Отже, тоді, якщо у вас є ще якісь коментарі з приводу цього, то було б добре почути. Якщо ні, то будемо завершати. Дякую, що прийшли, презентували. Сподіваємося, що цю петицію там підтримують і жителі нашої області, і інших областей. Все, дякую за те, що прийшли.
Я только еще хотел закончить одной маленькой ремаркой. Э, э, Соседняя наша э, страна Беларусь, э, в которой президент сказал, что э, ну, один ребенок – это ваш ребенок. Второй ребенок, ну, можно подумать, чем помочь. Третий ребенок – это мой ребенок. То есть он себя, как президент, отождествляет с всем обществом э, своей страны и с э, государством. И уже с этого э, говорится об отношении э, вообще к многодетным семьям. То есть даже от трех. То есть третий ребенок – это мой. То есть я беру его на свое содержание, там, на содержание государства, то есть э, обеспечение. А не говоря уже о статусе, который мы просим для семьи, в которой воспитывается больше и дальше.
Угу.
Спасибо.
Все, дякую. Дякую.